Давайте продегустуємо ось такий рожевий бульдак. Він теж зараза буде гострий. Я намагалася перевести і зрозуміти, що означає рожевий, але так і не зрозуміло. Тобто, з яким він смаком? Чи він зі смаком троянди? Чи що? Ось такий. Ось цей рожевий гострий соус. Я його буду капати зовсім трошечки, бо я хочу наїстися, а не чхати та кашляти. І отакий порошочок. Ну, пішли готувати. Так, бульдачок готовий, давайте будемо засипати приправи. Порошочок. Ну, порошок пахне якимось беконом, трояндою наче не пахне він. І прям капелюшечку отаку кидаю оцієї мачмали, тому що якщо більше кинути, то все, трендець буде. Воно буде дуже гостре. Аромат неймовірний, люди, дуже класно пахне. І взагалі соус якийсь, мені здається, молочний, з м'ясним відтінком. Дивний якийсь смак, чесно. Ну, що я вам скажу, разульку з'їсти можна. Але якщо купувати ще раз, то я більше не куплю, тому що ну якийсь занадто дивний смак. А ви пробували такий чи ні? Сподобався вам? Пишіть у коментарях.